Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Рано вранці на територію Російської Федерації пролунала серія масових ракетних ударів. Зафіксовано щонайменше 985 загиблих військовослужбовців противника в одному із ключових тилових районів. Упродовж кількох хвилин у повітрі працювали сотні снарядів Іра типу І, які влучили у військові бази, секретні об'єкти та командні пункти російського угрупування. Основна мета — удари за Київ. Відповідь на обстріл столиці України ракети проникли вглиб території РФ, пройшли прикордонні системи, зруйнували оборонні рубежі та привезли до руйнування складів боєприпасів і командних пунктів, пише телеграм-канал «Топор Помсти». У деталях: українська сторона використала комбінацію високоточних ракет з підтримкою розвідданих, переданих західними партнерами. Удари нанесені були на кілька об'єктів: польові штаби, проміжні логістичні пункти, які просували техніку та живу силу до лінії фронту. Одним із основних елементів був удар по тиловій базі, де перебувала рота бойовиків. Перед ротацією вони були частково зосереджені на відкритому майданчику без укриттів, що призвело до дуже високої кількості жертв. Водночас інша хвиля ударів спрямована на секретний радіоактивний вузол, який забезпечував навігацію та координування вогню в Україні. Його знищення означає втрату координації супротивника. Після події російське командування увімкнуло надзвичайний режим в кількох областях. Військові дороги були перекриті, виїзд бази заблоковано. Особовий склад отримав наказ обороняти тил без руху. У телеграм-каналах лунають повідомлення про те, що ряд мобілізованих почали залишати позицію або просити гуманітарного коридору. Компенсаційні заходи включали перенесення резервів до глибшого тилу, у введення в дію запасних систем ППО, однак більшість із них уже не були у повній боєготовності через пошкодження логістики. Ця операція має стратегічне значення. Вона порушує міф про безпечний тил для РФ і створює сумнів у стабільності російської системи управління бойовими резервами. Для України це демонстрація здатності наносити удари до далекої за фронтовою лінією, змушуючи противника витрачати ресурси на захист і відволікаючи його увагу від активних дій. Проте ризики серйозніші. Щоразу, коли вдалі удари такого масштабу відбуваються, можливість потужної ескалації, включно з применшенням ролі цивільного та енергетичного зв'язку захисту, зростає. Удари із численністю майже 1000 загиблих – це не лише тактичний прорив, а психологічна і стратегічна перемога України. Він демонструє, що тилова зона більше РФ не гарантує безпеки, що змушує противника переглядати логістику інакше, захищати територію та збільшувати витрати. Але такі удари також підіймають ризики. РФ може відповідати з більшою агресією, застосовувати дальню артилерію або спробувати відповісти на території України. Тому Україна мусить поєднувати наступальні дії з захистом і міжнародною дипломатією. Окремо варто відзначити удар по базі зберігання стратегічних запасів ракетного палива, розташований за межами одного з ключових логістичних вузлів. Саме ця база постала компоненти для ракети «Іскандери Калібр». У момент атаки на об'єкті перебували понад 200 спеціалістів і технічний персонал, які готували партію пального до відправлення. Потрапляння боєприпасів Цистерни спричинили ланцюгову реакцію. Потужна пожежа охопила всі склади, частину техніки і прилеглу інфраструктуру. Вибухова хвиля зруйнувала бетонні укриття і привела до численних жертв серед інженерів та охорони. Відновлення об'єкта неможливо, його повністю знищено. Ще одна ракета влучила в комплексний центр зв'язку, який координував дії трьох батальйонно-тактичних груп у зоні бойових дій. Згідно з перехопленими повідомленнями, частина командирів втратила можливість керувати підрозділами. Це спричинило хвилю хаосу на фронті. Розпорошені підрозділи почали діяти без координації, що своєю чергою призвело до помилок, втрати позицій і збільшення втрат у живій силі. На фоні цих подій серед мобілізованих поширюється паніка. Пошукові запити, як здалися в полон українцям, зафіксували рекордне зростання у прикордонних регіонах Російської Федерації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.